Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми знову в гостях у Тетяни Лохман. І ваша посада, як правильно називається, щоб я нічого не переплутав?
Начальник відділу житлово-комунального господарства та управління комунальною власністю Золочівської селищної ради.
А балакати ми будемо про е, єВідновлення, тобто про ту державну програму, яка сьогодні вже почала діяти на Золочівщині.
Так.
Скільки чоловік у нас на сьогоднішній день, домоволодінь, мабуть, правильніше, да, підлягає єВідновленню?
Ну, на сьогоднішній день е, подали, е, в нас оброблено зая-, е, уже сто двадцять одна заява, відкрита і оброблена.
Їх може бути значно більше, так?
Так, так, звісно.
А ті, що вже готові до роботи, це сто двадцять одна заява.
сто двадцять одна, в, по яким вже е, винесені рішення та розпорядження про затвердження даних рішень.
І сьогодні я з вас зустрів на вулиці першого травня біля будинку сорок сім.
Так.
Там досить зруйнована будівля. Ви виїздите туди в складі комісії, я так розумію, да?
Так.
Розкажіть, будь ласка, процедуру, як оце повинно відбуватися по-справжньому.
Е, Спочатку ми відкриваємо заяву в реєстрі пошкодженого е, та знищеного майна.
Ми відкриваємо те, що ми, звичайні люди, повинні туди написати, так?
М, е, Так, звісно. По-, е, ні, все подається тільки через портал Дія.
Заяву пишемо в вашому кабінеті чи якось...
Заяви подають, так, тільки через Дію.
А, це через Дію. Заява прийшла, ви її відкриваєте, так?
Е, Так, відкриваємо, перевіряємо дані, чи є у нас первинні документи, первинний акт огляду. І комісія призначає дату виїзду, обов'язково повідомляється власник про е, приїзд комісії, щоб він був на місці.
Mm. І в його присутності ви...
Так, тільки в присутності власника.
Mm.
Якщо власника немає, він перебуває за кордоном чи десь в іншому місті, то комісія по таким домоволодінням не виїжджає. Якщо м, власники за кордоном, то ми зупиняємо такі заяви, навіть є такі випадки, е, тому що термін розгляду заяв е, про надання компенсації по програмі «єВідновлення» тридцять календарних днів.
Mm. А якщо мене не буде тридцять днів вдома,
Вкластися. Е, Ваша заява буде зупинена, а термін продовжиться тоді, коли ця заява буде поновлена.
щоб поновити заяву, що треба?
Е, Власник повинен повідомити, що він приїхав, так, що він може нам відкрити будинок чи квартиру.
Що він приїхав додому, так? Угу.
Рішенням комісії заява ця поновлюється і здійснюється виїзд.
І ви сказали, що якийсь іще до заяви повинен бути акт огляду, так?
Е, Так, у нас ще й первинні акти огляду є, коли е, нам здавали документи. Обов'язково, е, м, ну, є такі випадки, коли немає таких документів. Ми тоді, е, м, Ну, в любому, в любому випадку ми такі заяви розглядаємо.
Це не так обов'язково, так? Угу.
Е, Тільки потім ми вже складаємо акт, при, коли комісія вже виїжджає, відкриваючи заяву по є-відновленню, складаємо акт обстеження і складаємо одразу і чек-лист.
Угу. Дивіться, ми робимо заяву через е, Дію, так?
Так.
Для цього треба, щоб у вас, шановні громадяни, було відкрите такий додаток «Дія» у смартфоні, і через цей додаток ми робимо заяву на є-відновлення, так?
Так, обов'язково повинно бути внесено майно в єдиний державний реєстр речових прав.
Опа. Тобто не просто, якщо це хата десь колхозна, яка нікуди не вносилася, немає в неї ніяких документів, то вона може і не потрапити сюди.
Якщо даже в людини є документи на право власності, але це бул, ці документи видані до дві тисячі тринадцятого року, то е, власникам необхідно звернутися до державного реєстратора для того, щоб внести майно в реєстр і потім уже е, подавати заяву в Дію.
Угу. Наприклад, житель села Уди каже, коли мені хату відбудують, вона вже повністю зруйнована. В Удах пошкоджений будинок.
Так, на даний час ми зупиняємо такі заяви,
Угу.
тому що це небезпечно для комісії їхати в прикордонну.
Тетяна Володимирівна, куди ви не їдете? Давайте так. Це Уди ми почули.
На сьогоднішній день це Уди, це Одноробівка і Важке. Так.
Олександрівка їдете.
Так.
Скажіть, будь ласка, яка максимальна сума на сьогоднішній день для є-відновлення?
Сума компенсації збільшилася з двохсот тисяч на п'ятсот.
Як ці гроші треба витрачати? Вони надходять на рахунок людини, так?
На, так, на картковий рахунок, на картку, яка була внесена, коли реєструвалися в Дії, подавали заяву.
Сума, розмір визначається з того, що комісія визначає. От ви сьогодні були в будинкові номер сорок сім, ви побачили, і там яка сума буде приблизно, чи ще ми не знаємо.
Так. Суму підраховує реєстр. Ми чек-лист вносимо в реєстр, там нараховується сума, і ми тоді чек-лист цей відправляємо власнику, він ознайомлюється.
І це... Дуже важливо, що цей огляд відбувається в присутності власника будинку.
Так, звісно.
Він може сказати, а тут у мене дошка лопнула, а тут от гляньте стіна. От. Тобто він вносить свої корективи в ваш огляд, так?
Він може тільки на свій розсуд показати, але ми, при-, а ми приймаємо рішення, воно пошкоджене або не пошкоджене, і навіть навіть видно в деяких випадках, коли воно було пошкоджено.
Оцінюєте ви, звичайно. Як далі? До кого йому звертатися? Хто може виконувати цю роботу по є-відновленню?
Е, На даний час в Золочівській громаді в нас зареєстровано е, два, ну, фізична особа-підприємець, так, да, два підприємці.
Ну, підприємці, мовно, да? А хто це, ви можете їх назвати?
Е, Так, це Постольний е, Юрій і Мар'їнко.
Тобто два підприємця, вони повинні мати такий дозвіл на роботу.
Так, вони мають цей дозвіл, так, вони зареєстровані в програмі «Є відновлення», мають дозвіл.
Угу. І вони реєструються у нас в громаді. Угу. Угу.
Е, м, Постольний е, займається послугами, а у Мар'їнка можна придбати стройматеріали.
Угу.
Матеріали.
І потім це якийсь звіт повинен бути, да, по витраченим грошам?
Так, звісно.
Чи просто не вийти за межі цієї суми? Чи можеш виходити тільки далі за свої?
Е, Ну, ці кошти потрібно використати тільки на ті пункти, які вказані в чек-листі.
Ага.
Якщо це покрівля, то покрівля, вікна і откоси, що там вка...
М.
е, Так, тільки на ті роботи, які вказані в чек-листі.
Тільки на ті роботи, які вказані. Мгм.
Потім е, в Дії необхідно подати звіт про закінчення ремонту. І комісія також буде складати акт верифікації, перевіряти, е, які роботи виконані.
Мгм. Ясно. І ще одне, мабуть, останнє запитання. Ми його торкнулися трішечки. Це знищене майно і те, що відновлюється. То знищене, то ще його не, по ньому ще ніяких виплат немає, так? І повністю знищене, наприклад.
Е, ні, виплати ще немає. Комісія вже розпочала роботу, але ні, ні, ні,
Але виплат немає. Це не та робота, якою зараз ви займаєтесь. Будуть якісь обмеження в кількості учасників цієї програми? От, наприклад, по Золочеву двісті і не більше.
ні.
Тобто всі, хто має таке право, він зможе його реалізувати, так?
Так, звісно.
Дякуємо. Дякую. Дай Бог вам здоров'я. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.